Добрий вечір. Ми з України. Ми в селі. Знімаю ось помідорки мої стоять, все добре. Ось тут теж чотири штучки. Чоловік косив межу, не докосив до кінця, щось, походу, у нас, мабуть, зламалася коса. Не коса, а тример. Там тримером там висока трава. Не знаю, зараз розбирає, подивиться, що там. Так. А я займаюся, ось повиривала бур'ян з гороху. Вже такий непоганий горох, але ні, на цей раз, напевно, не буду його обривати. Я так по- по- спробувала, подивилася, ще він малуватий. Є горох, але такий ще дрібнуватий. Ось бачите, скільки бур'яну в мене тільки з гороху вийшло. Відро набите, ось я не можу його придавити. Отак. Так, зараз буду сапати на кавуни ось ці грядочки. Ой, знаєте, тако настрою. Капустка, не знаю, така якась. Трошки прив'яла, треба її полить, подивлюсь, що з нею буде. Деяка, так наче серединка веселенька. Подивимося. Ну, немає ніякого настрою, не знаю, я навіть думала не знімати. А потім вже вирішила, зніму. От. Поки нас тут не було, у нас тут случилась біда. Значить, розповім спочатку. Вели в нас корову, я завжди знімала, ви бачили, у нас ведуть коров там по вулиці. От. Вели коров. І, коротше, корови звернули отак от на нашу вулицю. Можете бачити, там тіті Валяний забор поломаний. Ось його видно. Вже ближче підійду. Хочу фокусувати, що таке. Ось.
Так, ну це вони отак йшли. Походу, спочатку зайшли до нас, витоптали мені кукурудзу, пройшлись по цій кукурудзі. Там тільки я подивилася, дві чи три кукурузини вони зламали, ну, потоптали. Пройшлися ось тут мені по новій кукурудзі, яку я посадила, тому що я дивилася, ось тут повсходила, а там щось немає сходів. Ну, це так, я обійшлася, вони зачепили тільки. Е, не бачила, не ходила. У сусідки, походу, теж там потопталися по городу. Ну, це таке, це ерунда. Вони там прийшлися, ну, ну хай там, може, не буде кукурузи, може, якої досажу, не знаю. Коротше, вони зайшли до нашої тіті Валі. І ось там, виходить, тут не город, і за городом он там паслися її корови. Ну, що я вам скажу, якщо хто дивився мої відео з минулого року, я знімала, нашої чернухи корови більше немає. Її забили. Ось так. Корови забили корову. Отак, пішли, пішли, пішли. І там паслась і рябуха, і чернуха. Ось рябуха втекла, трішечки її зачепили, але вона відірвалася і втекла. А чернуха ні, не втекла, і тетя Валя нас же не було. А в тіті Валі є тільки дід. Дід не вийшов, тетя Валя кричала, кричала, але зробити нічого не змогла. І все. Немає чернухи, немає чернухиного молочка. Ось так. А ми ще й приїхали сьогодні пізно. Щось у нас так хмариться, хмариться. Вроді дощу не обіцяли. Приїхали пізно, тому що ми сьогодні були в лікарні. В лікарні були, тому що возили молодшого сина нашого в лікарню, вкусила бродяча собака. Ось так. А вакцина в нас в місті тільки в одній лікарні. Єлі знайшли, знайшли вакцину.
Отаке. Єлі вкололи дитині. Ще чотири уколи треба робити. Отакі справи. Біда не приходить одна, я вам так скажу. Ми тільки тут з дітьми, з больницями тими роз'їздилися, приїхали сюди трішки, щоб хоч щось спіть зробити. Розсаду я не взяла, ні помідорів, ні кавунів. На слідуючий раз буду брати. Щось у нас прям холодно стає. От. А тут таке. Що ще скажу? Ось ці помідори, бачите, крайні ті, що з краю я посадила. Так, начебто непогано дивлюся я, що нормально, але є ось така біда, дивіться. Видно? Примерзла, дивіться. Ось. Примерз. Ось. Бо було нуль градусів. Ну, то не страшно. То не дуже страшно. Ось тут теж трішечки, трішечки є білі. Ті листки все одно, але тут усі верхні, бачите, трішечки побілів. Це, звичайно, погано, але не прям так. Але є. <clears throat> Там помідори гарні, все добре. А тут є ось такі білі плямки на помідорах. Тут ось, дивіться, примерз. Є трохи. Ось примерз знову, дивіться. Отак от. Трішечки прихватилося. Надіюсь, більше вже не буде такого холода. Ось, бачите, теж. Ну, ну нічого, він з серединки одійде, буде все добре. Це не критично. Але трохи, бачите, є таке. Картопелька нічого, все добре. А картопля нічого, до речі, ну, ніде не примерзла, нічого. Така файна, непогана. От помідорки тут прихватило. Такі діла. Так що бережіть дітей. Дитина в мене йшла зі школи. Просто зі школи йшов, на школу через дорогу. Нікого не трогав, все нормально. Підбігла собака і ззаді за ногу вкусила. Ось такі діла. Вкусила і втекла.
Тому прийшлось нам ще сьогодні такий квест пророблювати з лікарнями, шукати ту вакцину. Знайшли в другому кінці міста. Так що так. Ну що, зараз що встигну, посапаю сьогодні. Ось всі мої грядки для кавунів. Що не встигну, то зроблю завтра. Такі справи. Так, ну що, в нас уже вечір. Стемніло, ми ще не заходили. Десь, десь жабка квакає, десь циркуни цвірінькають, так класно. Це раді них вирішила зняти. Я завтра ще вранці зніму. Комарі вже гризуться, комарі, страшне. Завтра ще вранці зніму, щоб видно було. Помідори сьогодні ще не поливала. І горох не поливала, то на завтра. Так. Так класно, тихо, циркуни цвірінькають. Так, значить, полили капусту. Поливаю я капусту ось цю маленьку. Бачите, нічогенька така є, попадала деяка, а є прямо, ну нічого. Так, дивіться. Валена капуста, норм. Так, поливаю під, я не показала, який ковшик, у мене е, двохлітровий. Тобто під ось таку я десь ковшик півтора лю, а під ось таку капусту вже е, два-три, три. В основному три, бува два, якщо трішечки менша капустина. Ось так. Поливаю я водою з бочки, не зі скважини, поки що. Хоча отаку вже можна було б зі скважини, і все одно. Маленьку, звичайно, ні. От. Все полила. У мене тут десь сорок штук. Ось таку вже скоро, прям скоро ми з'їмо, дивіться. Ось. Ось. Та ось теж.
На салатик, на борщ можна вже буде її використати. Молоденька зараз не дешева. Так, висапала я не все, звичайно. Висипала і винесла весь бур'ян до єдиного. От, знаєте, я тут таке відчуття якесь незрозуміле. Я тут ще нічого не саджала, сапаю вже третій раз. Цікаво, цікаво. Ось, залишилося дві грядки на завтра. Тут е, доріжку я висипала, потім буду сапати оце, на доріжку складати бур'ян. Я так роблю, а потім з відром проходжуся, збираю бур'ян. От, ось у мене ще тут буде доріжка і ще одна грядочка. Тобто теж доріжку висипала, тоді з грядочки на доріжку бур'ян, все зібрала, викинула. Все. Так, і надіюсь, що хватить мені сил і всього іншого завтра висипати кукурудзу. Тому що вже треба і пора. Мало того висипати, мені треба ще, треба, треба, треба було б її пролити і пролити помідори. Отакі завдання мені на завтра. Не знаю, що встигну. Чи все, чи геть нічого. Ні, ну геть нічого не буде, але таке. От, а ще ж у мене цибуля, стрілки. Теж я сьогодні нічого не встигла. А коли я б могла встигнути, як ми е, десь в шістнадцятій чимось приїхали тільки в село. То такі, то такі справи. Бурячок файненький, морквочка. Так, ну все, вже геть темно, вже нічого не видно. Немає просто толку знімати. Циркуна послухали, мене послухали і спать. Так, обробочка, обробочка. Значить, сад від тлі ми вже обробили, обробили ампліго. Як і в місті, так і тут, тут тлі. Ціла куча, коротше, не знаю. Допоможе, ні. Наша пилка, чи пилка, кажу, боже. Косілка таки гавкнула. Що ж чоловік там питається її зробити, але не знаю. Так, залишилась капуста. Не встигаю, не встигаю. А, сонце зараз вийде, а я не встигаю. Так.
Капусту ось таким препаратом. Я ним вже обробляла і знову буду ним. Поки краще не знайшла. Отакий матч. Сонце! Все, зараз намішаю, буду обробляти. Так, я встигла. Сонечко ще за хмаринками. Так, встигла обробити свою красунечку. Ну, правда ж, красуня? Прямо я не знаю. Красота. Робота кипить. Так. Висипала все. Ось така чистота. Ой, як знову пройде дощ, я не знаю, що я буду робити. Як побачу, що тут все в бур'яні. Ой, так, все може бути. Ну, поки що чисто, чекаю кавунчиків. Ось так. Ой, залишилась мені кукурудза моя. Ось така. Пасиночки я всі поприбирала вже. Треба тільки її звільнити від бур'яну. Чим зараз і займуся. Чоловік там косить. Щось там. Коротше, щось там під трошки підшаманив косу. Ну, вона щось не дуже. Надовго їй не вистачить, коротше. Ну, може, хоч трошки там підкошувати нею. З'їздив в центр, купив там якісь запчасті. Ну, може, у сусіда он. Це ж кіно. А тут така трава. Зараз тепер видно стало. Ото забор і там ото. То така трава. Там вже я не знаю, що треба робити, щоб щось посадити.
Такі справи. В когось ось так, а в когось воно так. Просто трава. Ну, то таке, діло кожного. Так, а я займусь обновочкою кукурузи. Ну, вона вже така бідна. Бур'яні, в шоці. Будемо наводити лад. Ну, все. Закінчила я роботу. Трішечки забула зняти. У нас от тільки що, от минут, не знаю, п'ять, да, минут п'ять назад у нас прилетіло прямо тут, в селі. Фу. Тому, тому я тріх трошечки, это, сусідка аж з городу втекла. Фу. Тому я трохи не можу понять поки що, що відбувається. Так, я якраз досапувала кукурузу. Последні. Последні два-три кущики. Фух. Все нормально. Де воно я зараз бачу, але знімати не буду. Не можна. А там ого-го. Ладно. Так. Отака кукурузка висипала. Значить, що я вам скажу? Корова мені витоптала п'ять штук. Порахувала я п'ять штук. Одну сапою заділа. От, навірно, вона не одійде. Ну, це таке. Повиростала моя кукурузка, те, що я садила. Зараз покажу. Ось, бачите, повилазила. Оно, оно, вся, оно. Є кукурузка. В кінці, звичайно, не знаю, що буде там, корова повитоптувала мені. Потім вже як повсходить вона більш-менш, буду роздивлятися. От. Все полито, ось мої помідорчики политі. Ту, в ту сторону показую, там поки нічого не буду. От, поки буде з цієї сторони. Бо нікому воно не треба.
Ось так. Ось така краса. Вже город не зелений. Вже хоч трошки мені полегше. Але ще там до помідори треба. Ну, то я вже висаджу розсаду і, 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 і повисапую. Е, так, зараз ще останнє покажу. Підняла я всю сітку, та, що була ж на полу, бачите. Трохи почала своєю штучкою, дрючкою цією. Е, хорошо, добре вона тримає вообще просто. Он я нею два рядки зробила. От. А на третій в мене не вистачило оці скобочки. Скобочки я не взяла з собою. Ну, це так збиралася. Цю штуку взяла, а не скобочки, не е, оці ленти. Все дома. Дома його перезаряжу. От, треба брати з собою. Та те, що залишилося з такими, може потім пере, перероблю на червоні, щоб воно однаково було, не знаю. Подивимось. От, підняла, щоб, ну, сьогодні не встигну, наступного разу, щоб це все висипати. Бо там була сітка, я не могла висипати. А треба. Бо тут зелено. Я таке не люблю. І вже, не знаю, наступного разу не встигну, мабуть. Вже треба знову проривати моркву. Заросла. Ой. Отаке. Ну, вже на наступний раз, вже, мабуть, точно буде горох. Поки чіпати його не буду, нехай, нехай наливається. Я його полила добряче. Отак. Ну і все, ми збираємося їхати, бо донька ще у батьків тут в селі. От, треба забрати її і їхати додому. Бо там теж робота чекає, ви ж знаєте. Зараз приїду, ще буду там порати. От такі справи. Отакі. Нас б'ють, ми літаємо. Так, ну все, зібралися, будемо їхати. Ну, зараз можу зняти ту сторону. Вже не видно. От. Там просто стовп диму був, тому знімаю тепер все. Так. Мурчик. Мурчик не їсть нічого.
Їсть, звісно, тільки корм. Чого я оце те саме сюди прийшла? Я ж оце цілий день думаю, що я хотіла, що я хотіла. От. І зараз покажу, що я хотіла. У нас тут мурчик є, а ще в нас є. Дивіться. Не знаю, видно? Видно. Ластівки, ластівки, ластівки. Ой! <laughs> Злякала, ви бачили? <laughs> Полетіла. Зараз вернеться. Отак. Сидить у нас там. Висижує. Ластівочка. Такі діла. Повилазили он мої ці ріцини. Будемо з ріцинами. Гарно буде. Да, Мурчик? Мурчик, гарно буде? А Мурчику все одно. Все, ми вже завелися, будемо їхати. Багато чого поробили сьогодні. Їдемо в місто. Там теж роботи багато.